Привіт! Ви на каналі Іван Пацан, і сьогодні буде історія електровоза ДЕ1. Поїхали! Історія цього електровоза починається з 1990 року, коли ВЛ-8 стали застарілими. Цей електровоз випускався на Дніпропетровському заводі. Почали ці електровози випускати у 1995 році до 2008 року. Було випущено тільки 40 штук електровозів. Електровоз мав дуже гарне фарбування. Цей двохсекційний електровоз міг тягати по сотні вантажних вагонів. Його максимальна швидкість становить 100 км за годину. Ось ви можете бачити його кабіну. Маса електровоза становить більше 100 тонн. Даний електровоз показав себе добре, але серійне виробництво так і не почали через невистачання грошей та ресурсу. Ці електровози будуть ще служити багато років, адже вони дуже надійні. Але Укрзалізниця і це може угробити. Але ми не будемо на цьому зациклюватись. Звісно, було відео коротке, але чекайте ще відео на цю тему. Ви були на каналі Іван Пацан. Всім до зустрічі, всім па-па!